А тепер, дами і господа, попрошу не завидовать. Ви лише подивіться, он там Дніпро, кручі. <laughs> Привела в неймовірно красивий заклад своїх родичів сьогодні, тому що субота — це насправді має бути сімейний день. Як тут красиво і затишно. Ми сюди добралися. Вау, як виглядає там он так красиво. А відвідали ми. Це, до речі, моє тісто роблять зараз. Луплять моє тісто, тому що тут з'явилася піца на круасановому тісті. І це не просто тісто, ви ж розумієте, яке круасан. Дуже цікаво спробувати. Взяли його з креветочками, воно є різне. Ми обожнюємо креветки, а прийшли ми в заклад Маса Бейкері Київ. Дуже красиво, естетично виглядає. Мої, зараз покажу вам, де мої. Там он мої. Очікують на наше замовлення. Я вам трошечки познімала. Тож хочу вам все показати, яка тут естетична романтика. От.